Друзі, всім привіт, всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Зараз вам покажу, який свіжий автомобіль прибув із Німеччини і вже є готовий до продажі в Польщі. А саме це Opel Astra K в кузові Універсал із двигуном один і шість дизель дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Як ви любите, більшість автоматична коробка, пробіг оригінальний сто сорок сім тисяч кілометрів. Ціна автомобіля мала бути на старт сорок дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Але я вже поговорив із продавцем, він готовий віддати цей автомобіль за сорок вісім тисяч злотих із повністю пакетом документів для постановки автомобіля на облік. Тобто там експортні документи, акциз, техогляд, все вже буде включено. Всім приємного перегляду. Дивимось, що саме за автомобіль прибув. Звичайно, якщо автомобіль вас зацікавить, нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, поїдемо, проведемо детальніший огляд автомобіля, тобто кузов оглянемо, кожен гвинтик, комп'ютер підключимо. А, і до речі, в автомобіля був зроблений великий сервіс. Ще в Німеччині нещодавно була замінена повністю турбіна. Є підтвердження фактури на тисячу вісімсот євро. А продавець в Польщі замінив вже Г Р М ланцюжка. І також обслужив двигун, замінив масла фільтра. Це все йому тут обійшлося в шість тисяч злотих. Тобто ви зараз купуєте автомобіль і нічого йому не робите, тільки потрібно його зареєструвати і зробити на його страховку і їздити. Тож, друзі, тиснемо лайк цьому відео і дивимось.
Так, дивіться, ось цей Opel Astra K в кузові Універсал. Автомобіль свіжо прибув із Німеччини. На номерні знаки не дивіться, тому що то є транзитні номера, не німецькі, але на яких можна їздити. Автомобіль чисто дві тисячі вісімнадцятий рік випуску. Перша реєстрація була в грудні дві тисячі вісімнадцятого року. Під капотом один і шість дизель C R D I, <clears throat> коробка автоматична Aisin. Пробіг автомобіля оригінальний сто сорок сім тисяч кілометрів. В автомобіля був зроблений великий сервіс, була замінена турбіна ще в Німеччині, є підтвердження фактури на тисячу вісімсот євро, а в Польщі вже повністю був замінений Г Р М, тобто ланцюжок, і масла фільтра. Теж на це все є фактури. Робимо камеру на нуль п'ять, підійдемо ближче, оглянемо, що є попереду. лед ксенон, туманочки, передні, задні парктроніки, хром на решітках і досить непогано так виглядає. Автомобіль на оригінальних легкосплавних шістнадцяти дисках. Зараз літня гума. Зимової гуми, на жаль, немає. Гальмівний диск взагалі без вироботки. І накладочка там теж майже нова. Як ми бачимо, хром є над вікнами, тонування задніх вікон, хромовані релінги. Також є присутній люк в автомобілі. Позаду автомобіля також лед оптика, парктроніки говорив, камера заднього виду є присутня. Ну і в принципі по зовнішньому все. Маю з собою товщиномір, одразу вам покажу. Заявлено, що фарбувалося тільки переднє праве крило. Давайте так по два дотики, тому що я приїхав сюди не оглядати цей автомобіль, а приїхав оглядати сюди взагалі інший автомобіль. Просто попався хороший варіант, а багато хто з вас шукає саме автомобіль на автоматі. Ось це крило є фарбоване. Чи смітинка якась є. Ага, тут проблема була в, була в арочці. І тому прийшлося то фарбувати. сімсот мікронів, навіть міліметра тут немає, тобто делікатне притертя було. До речі, лобове вікно в автомобілі також є рідне. Це вісімнадцятий рік. Ну і по кругу всі вікна в автомобілі також є рідні.
Також дах з цієї сторони дивимось. Стоючки. Так як заявляв продавець. Виключаємо товщиноміра. Заглянемо під капот і перейдемо до салону. І якщо вас зацікавить цей автомобіль, наголошую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Будь ласка, звертайтеся. Приїду, зроблю докладніший огляд цього автомобіля. Також поїдемо, одразу піднімемо його, глянемо знизу. Фари в автомобіля є рідні. Як помічаю, на перший погляд нічого в автомобілі не крутилося. Ну, окрім цього крила, напевно, не, воно навіть теж не крутилося. Вони прямо на автомобілі зробили. Ось, дивіться, двигун. Двигун не є помитий. Він так і є і чистенький. Повністю все є сухенько. Навіть ось по шумці оцінюйте, як все виглядає. По радіаторам. Все ціленьке, біля коробки немає ніякого мастила. Охолоджуюча рідина майже там в рівень, потрібно чуть долити. Так то вона є чистенька. Добре, на цьому не будемо затримуватись. Перейдемо, покажу вам салон і що в йому є. Оцінюйте стан салону самостійно. Повний електропакет, дзеркала складаються, регулюються, центральний замочок. Передній мікроліфт є електричний, основний механічний. Також поясничний валик є і він працює. Сидіння тканинові із вставочками шкіри. Точніше, замінник шкіри. Передні задні туманки, датчик світла, шкіряне мультикермо, де-не-де якісь пошкодження на кермі, воно не фарбувалось, круїз-контроль, датчик фронтального зіткнення в автомобілі є, датчик дощу, електроручник, підстаканнички, підлокотничок шкіряний, автоматична коробка Aisin, автомобіль тримається в пасу руху, двохзонна кліма, підігрів передніх сидінь, навігація, мультимедіа. І так, все є добре. Люк. До речі, люк відкривається і так само закривається шторка. Задній диван. Нічого не розірване.
Це речі свої перевозять хлопці. Шторка на місці. І так все є добре. Тут кришечка теж не крутилася. І взагалі немає ніде ніяких царапин. До речі, підлокотничок в задньому дивані, підігрів задніх сидінь. Ну і два роз'єми ю ес бі. Сервісні книги. Пасажирське сидіння взагалі виглядає як нове. Також передній мікроліфт електричний, поясничний валик, основний механічний. Давайте присядемо, навіть запустимо автомобіль. Бачу, продавець залишив йому ключі. Ось пробіг сто сорок сім тисяч триста вісімдесят один кілометр. Взагалі коробочка не пинається. Камера заднього виду включається, вона є траєкторна. Що ще забув наголосити, в автомобілі є підігрів керма. Двохзонна кліма, так як я говорив. Тут розеточка на дванадцять. Дефлектори ніде нічого не знищені. І все в автомобілі гарно. Задня частина відкривається. Так само і виїжджає, нічого не скрипить, не рипить. До речі, також і вісімнадцятий рік, люк, нічого не розбите. Ось такий стан автомобіля. Давайте, звичайно, ще оптику глянемо, як там все працює. Ось.
Ну ось, друзі, такий актуальний автомобіль є до продажі Opel Astra K. Поки що в інтернеті цього автомобіля немає, тому ви можете бути першими, для кого ми проведемо огляд. І якщо все окей, звичайно, ми допоможемо вам його придбати. Так, друзі, ціна не є низька на автомобіль, але я наголошую, що то є дві тисячі вісімнадцятий рік. У автомобіля не було ніякого тоталу, одне зовнішнє підфарбування, всі вікна рідні. Комплектація також в автомобілі, я вважаю, що є крута. Стан салону також самі бачили, як виглядає. І наголошую, що автомобіль є по великому сервісу. Нова турбіна, замінений Г Р М і масла фільтра. Купуєте, реєструєте, страхуєте і їздите. Ну, звичайно, рішення за вами. Буду вдячний, якщо підтримаєте це відео лайком. Звичайно, пишіть свою думку в коментарях на рахунок цього автомобіля. І не забувайте підписуватись на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. Всім всього найкращого, до побачення!